Чекайте, а що це за двері тут? Я просто... <gasps> Йоп твою! What the fuck? Та чому я? Бляха, яке воно стрьомне. Блін, тут впісятись можна, реально. Ой, він іде. Блін, я зрозумів, це з того мультика. Чи фільм? Який же стрьомний сміх. Давайте всі разом, як одна команда, зараз заведемо швиденько. Один за одним і... Е, е, йоб. Де? Я передумав, я йду краще в інший бік. Усім привіт! Одразу кажу, ні, я не покидаю Apex. Просто хочу потроху додавати на канал й інші ігри, як і планувалось одразу, коли я тільки почав викладати якісь відео тут. Пам'ятаю ще, як у дві тисячі двадцять першому році якось на стрімі мене спитали, в яку гру я ще б хотів би пограти, викладати. І ще тоді я сказав, що це була б Dead by Daylight. Мені, якщо чесно, взагалі дуже подобаються ігри, пов'язані зі всілякими жахалками, тому я сподіваюся, що такий новий контент вам зайде. Сьогодні я вам покажу свої перші враження від цієї гри, і хоча вона вже не нова, і я тільки починаю свій шлях у цій грі, але все ж сподіваюся, що це вам сподобається. Але одразу попереджаю, я дивився тільки деякі відео про цю гру і багато чого не розумів в ній, тож зараз я повний нуб, прямо кажучи, але, як мені здається, вийшло дуже навіть непогано. А якщо ви також граєте в цю гру і хотіли б дати мені деякі поради як новачку, то пишіть про це в коментарях. Також хотів сказати, що я тут нещодавно трошки оновив свою техніку, тож тепер намагатимусь викладати якомога частіше відео в YouTube і буде більше ігор, більше контента, тож якщо ви тут вперше, будь ласка, підписуйтесь, мені здається, буде весело. А зараз go до нового геймплею і усім приємного перегляду. Ой, пам'ятаю цю мапу. Вона трошки якась дивна, якщо чесно. Мені, мабуть, не дуже подобається. Але все одно. Так, шукаємо генератори. Цікаво, який в нас тут вбивця. О, перший є. Почнемо з тебе. Ей, одразу я тільки сів і одразу skill check.
Блін, ну як я не попав? Я зараз прикличу до себе тільки. Упс. Ходу хтось сюди. Хто це? Клоун. Клоун, я пам'ятаю його. А він мене не помітив. Добре, продовжу. Блін, повністю регресував. Це законно взагалі-то. Але я дозаведу цей генератор. Я думаю, що головне попадати по цих скілчеках, бо я ще можу промазувати на початках. Так. Він там за кимось бігає поки. Я сподіваюся, що я дозаведу. Там відволікають собі. Він когось нокнув чи? А, ні. Збоку он видно. Не вид... Куди? Не йди сюди! То не притягуй його сюди, блін, я так хотів дозавести. Хух, він знов мене не помітив. Я дозаведу таки. А чому не можна? А, я не розумію, чому не можна. Добре, пошукаю поки інший. Поки що не все тут розумію, так що вибачайте. О, чувіха. О, давай тебе похилю. Це не я, це вона. Та не генератор її хіль. Та чому воно не хілиться, ну? Він, він сюди йде. Тікай! Блін, я думав, я його на себе пере... переключу. Неси її сюди, неси сюди. Ех, я подумав, що реально сюди понесе. Я б міг скинути на нього цей палет. Ну нічого, зараз я її підніму. Куди він її поніс? О, вирвалась! Тікай, тікай! Ой, ще один завели. У нас три... Три генератори залишилось, до речі. Поки він побіг за нею, я це й буду продовжувати. Ніфіга собі, слухайте, він один раз вдарить і вже повністю регресує цей генератор. Це так тупо? Це взагалі нормально? Ну добре. Ще три завести і валити звідси.
Ну, а взагалі, якщо чесно, вбивця такий собі. Можливо, тому що я якби теж тут новачок і я в команді таких теж новеньких гравців, але ну, я навіть коли грав за вбивцю, то якось більше нокаутів робив, чи що. А він тільки один зробив, і то вона вже вирвалась. Ей, я хотів теж ідеальний скілчек зробити, як минулого разу. Краще не буду старатись це робити, бо тільки відвертати на себе увагу буду. А нехай краще він бігає за кимось, а ми собі спокійненько заводити. До речі, ще один завели, і це дуже круто, і в нас залишається ще два. І я сподіваюся, що я зараз цей дозаведу, і залишиться один. Ну давай, давай, ще трошечки. Давай. І побіжу. Є. Побіжу наступний шукати. Ще один залишився. О, тут ворота. Він когось нокнув? Ні. А вон вони бігають. Краще не буду в це влазити. Хай собі відволікає його. Все. Відійшли звідси, а я... О, а ось ще генератор. А я заведу цей, якраз тут близько ворота. І можна буде тікати. Тільки не ведіть його більше сюди. Хоча, можливо, там дехто теж заводить, тому може хтось швидше заведе, ніж я. Та й побіжу я тут до воріт. Це навіть буде краще, якщо хтось заведе в іншому місці. О, бляха, я, я тільки сказав, да, це буде краще, тому що він побачив, де останній генератор завівся, мені так здається, і він побіжить ближче до тих воріт. А тут я собі спокійненько зможу відкрити. Ну, у мене таке розуміння, а там точно не знаю. Ой. Я думав, за нею біжить. О, давай, біжи, біжи. О, давай тебе похилимо. Чекай, чекай, чекай. Та чому ти не хилиш? Це ще треба правильно підійти, стати.
Коротше, такий собі маньяк. Вбивця. Хе-хе. Що, всі втекли? Хто там ще? Привіт. А, ми вдвох залишились, чого чекаємо? Біжимо. Ну. Да. Простенько, але прикольно. Що тут, що тут? Я поки не розумію, скільки це нормально, а скільки не дуже, тому якісь такі результати. Let's go до наступної. Так, я взяв нового чувака. У нього якісь інші там перки. Але я поки не вдаюсь в подробиці, а просто граю. О, привіт! Лара Крофт! What the? Хто це? <gasps> Відьма! Є, якщо чесно, я не знаю, хто це, але... Але, бляха, вона реально як відьма якась. Блін, Лара Крофт була. Я теж хочу за неї пограти. Але вона... Її купляти треба. Коротше, поки... Хай ганяють. Де генератори? Я думав, десь тут в краю знайду якийсь. Блін, які стрьомні звуки. Це вже повеселіше, ніж минула катка. Фух. Хай... О! Хай собі там ганяють, а я почну. Це, звісно, на такому відкритому місці. Я б інше якийсь знайшов, але вже що попалось. Поки все одно відволіклась ця. Йо-моє, <laughs> реально стрьомні звуки. Хай відволікають поки. А я собі спокійненько заведу. Один. Упс. Потім іще один. А потім іще один. Це не за мною, ні? <laughs> Наче ні. Ні, якби ця фігня за мною ганялась, то це було б ще більш стрьомно. Я люблю так полоскотати. Упс. Полоскотати собі нерви. Коли такий адреналінчик ганяєш від цих... Від цих вбивць. Це за мною? О, є краще. Я не помітив, що це прямо коло мене.
Аж хочеться мовчати, бо здається, що мене почують. Я йду. Тільки одну секунду скину цей регрес. Хоча потім. А, вже підняв, ну добре. Щоб більше не регресував цей. Відвали! Іди нафіг. Що це? Які ворони, бляха? Це стрімно. Де вона? Вона літає. Іди нафіг. Треш. О, буду заводити цей. Тут в будиночку собі спокійно. Блін, ні, вона сюди йде. <gasps> Блін. <laughs> Відвали від мене. Загубила мене чи просто вже не хоче йти сюди? Ні, іде. А, ні, це не вона, вона знизу. Добре, все одно за кимось іншим почав ганятись. Коли ці ворони від мене відстануть? А, їх відігнати можна. Я не знав. Я не знав, вибачаюсь. Ух, аж спокійніше стало. Піду таки заведу той генератор, який там в будиночку, де більш спокійніше. До речі, тут дійсно є, е, я пам'ятаю, що є відьма. Але це не вона. Це якась з воронами, це щось... Щось інше, якась інша фігня. Я навіть такої не бачив і не знаю, хто це. Але прикольно, дуже стрьомно це, коли вона летить. Чи це таки та відьма? Ну, коротше, я поки, я ж кажу, не дуже розумію тут все. Упс. Когось. Як ніби шльопнули <laughs> такий звук. А потім крик.
Два генератори залишились. Я думаю, все буде добре. Якщо жоден з нас не здох ще і залишилось два генератори, це прям дуже добре. У нас є всі шанси втекти. Тому поки вони відволік... Що сюди біжить? Хотів сказати, тому поки вони відволікають там її, я собі буду спокійненько заводити. Щось не вийшло спокійненько. Чи не йдуть сюди? Ні, це прямо коло мене. Але я, якщо що, зараз підніму тут. Якщо ніхто не допоможе. Бо хочеться вже дозавести, тут трошечки залишилось. Так що, я думаю, повисить, нічого не станеться. Ще трошки залишилось. Потерпи, будь ласка. Бо може хтось зніме його чи її. Зняли. Це добре. О, а я останній завів, виявляється. Тоді тихенько, біжим. Легенько, не, не перестрибуючи швидко. Відкриємо ворота. Це вона сюди полетіла, чи мені здалося? Наче ні. Let's go. Скоренько, скоренько. О-оу. А, це просто чувіха з воронами. Блін, вони вже до мене причепились. Хотів сказати, я віджену, а вони до мене причепились. О-оу. Ні, вона таки прийшла сюди. Та як же ж ви, люди, ви чого? Мене загубила? Буде піднімати і нести. Якщо так, то я зможу одного підняти. Давай. Молодець. Та, ну йо-майо. Тут закрито! Я думав, там відкрили вже давно. Треш. Тож мали відкрити вже давно ті ворота. Як я не помітив, що їх не відкрили. Так один на... у нас втік, походу, через інші ворота. Час іде, а, а де інші ворота?
Одного вбили, один втік, блін. Я не зможу, мабуть, зняти, допомогти цьому. Де інші ворота, бляха? Воно сюди прилетіло. І час спливає, я можу не встигнути. А, ой. Блін. Sorry, чувак, я не можу. Я просто... Нас би обох вбили, якби. Сумно. Мені здалось просто, що там відкрили ворота, і ми зараз... М-м, якось тупо вийшло. Але я вижив. Думаю, це головне. Прикольно. Шкода, тільки одному не зміг допомогти, тому вибачаюсь.